Цієї неділі в Україні відзначали День працівників житлово-комунального господарства. З нагоди професійного свята миколаївські комунальники отримали почесні грамоти від міської влади. Як дякували тим, хто 24 на 7 дбає про комфорт та чистоту міста, бачила кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько.
Свято тих, хто ремонтує дороги, лагодить водомережі, займається озелененням території та зранку до ночі піклується про чистоту вулиць. У понеділок, 20 березня, з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства миколаївських комунальників зібрали у залі Центральної міської бібліотеки, аби привітати, нагородити та подякувати за важку, але вкрай важливу працю.
Сьогодні ми зібралися з нагоди святкування професійного свята наших комунальників і привітали всіх подячними листами і грамотами від міського голови, від профспілкового комітету, а також від підприємств. Подякували їм за ту роботу, яку вони роблять, бо насправді у води, яка йде з крана, електроенергії чи прибраних вулиць, є конкретні ім'я. І це ім'я і прізвище цих працівників. Подякували їм від миколаївців і побажали їм міцного здоров'я, і щоб наступний день комунальника ми всі зустріли в мирному Миколаєві ще кращому, ніж він був до війни.
Серед нагороджених працівники Миколаївелектротрансу, Миколаївводоканалу, ЕЛУ «Автодоріг», Миколаївської ТЕЦ, Миколаївоблтеплоенерго та інших комунальних підприємств. Усі вони без зупину працювали в умовах повномасштабної війни, розбирали завали внаслідок прильотів російських ракет, ремонтували фактично знищену окупантами мережу водопостачання, відновлювали дороги та робили все можливе, аби місто жило навіть зі статусом прифронтового. Фахівці кажуть, подячним грамотам раді, таким чином відчувають важливість та визнання своєї роботи.
Пів життя свого пропрацював на своєму підприємстві, підприємству в комунальній сфері, як правильно сказати, то це таке наше свято, професійне свято. Наші такі труди не проходять мимо, як говориться. І нас замічають, і це така якась, ну, вселяє якусь таку, ну, не знаю, таку от віру.
Усі нагороджені працівники комунального фронту за розпорядженням міського голови отримають ще й премію. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».